У другу неділю травня усі ми вітали найрідніших у світі людей – наших матусь. Впродовж місяця у дошкільних навчальних закладах міста відбувались святкові заходи до Дня матері. Дивіться сьогодні, як вихованці дошкільних навчальних закладів номер 1 та номер 8 вітали своїх матерів.
Шановні гості, дорогі бабусі і мамусі, від щирого серця ми вітаємо вас із святом матері. Нехай світанок цей травневим святом над цілим світом зоряно цвіте, хай сяє сонце в серці слово мати, таке не згасне, вічне молодо ясне. Хай же це слово завжди буде святом, будемо маму свою шанувати.
Весна, весна, п'янким цвітіння, проміні сонця золоті, і скільки щастя на вершині, і скільки радості у ній.
Пташиний спів навкруг лунає, і будить душу соловей, і кожне серденько бухає, любов приходить до людей.
Тепло і світло розлилося, весна чарівна в світ летить, і все на землі цвісти взялося, яка це неповторна мить.
Іде весна садочками, із піснею сланків, і сипле на стежинки краплиночки, краплинки.
Нам час причепуритися, краплинками умитися, у день такий святковий убратися обнови.
Бо нам чудове свято і будемо вітати!
Раділи ми, щиро пісня луна, розцвітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а нам усміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розцвітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Щиро пісня луна, розцвітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Ми весну зустрічаємо, про неї сповіщаємо, і всюди лине ніжний дзвін, веснонько, прийди, прилинь, заясніло над лісами і полями небо кличе журавлинними піснями. То іде до нас ясна чародійниця весна. Знову весна нас всіх з'єднала, бо знову весна нас всіх з'єднала, по секрету нам сказала, що чарівність у ній від мами, і тому вона хоче, що на маму трішки схожа. Ну, а ми часу не гаймо, матусиньок вітаємо.
Думали й гадали, що ж нашим мамам дарувати, по подарунок ми казали, найкращій в світі мама має стати.
Подарувати?
Подарувати джакузі ми не в змозі, і білет на Кіпр нам не знайти. Мерседес подарунок складно дуже, і відповідь прийшла сама собою. Білет в театр даруємо з тобою, ми ролі виконаємо самі, виставу подаруємо мамі.
А тим часом за вікном однієї квартири відбувалось ось що.
Купи конячку, купи конячку.
У тебе іграшок же віз, літачок, складений ніж, гвинтокрил, машинка, катер, може іграшок же хватить?
Конячку хочу, конячку хочу. Не купиш, тоді я тебе провчу. Візьму її зараз і втечу.
І доки мама займалася своїми справами, хлопчик відчинив двері і вийшов на незнайому вулицю і побачив там котів. Владік.
Ой, як я замерз, няв, няв.
Ой, як мій носик замерз, ой, як моя спинка замерзла.
Відморози хвіст собі, ось весна вже на дворі.
Хлопчику, ти що тут сам робиш? Де твоя мама? Я втік із дому.
Може, хлопчику вернись, може, хлопчик схаменись.
Ні, вибачення мені просити дуже соромно. Але ж у світі без мами ж так важко жити. Додому я не повернусь. Я піду по світу собі шукати іншу маму, яка мені купить конячку, яка мені буде все дозволяти, все, що я захочу.
І вирушив наш малюк у далеку дорогу. Світ за очі найкращу маму шукати у світі. Владі виконав. І ось він зустрів бравих моряків, які тільки щойно прийшли у відпочинок з далекого плавання.
Що їм звазитись веселий кут мотосів, синими стриманих вод розбурганих боїв безпечно ловить птиць веселих апатосів, що люблять політать сідами кораблів.
Моряків, що грає, море у очах, і синіють смужки з неба на плечах. Звідки повернулись ті морські орли, сині смужки неба, де вони взяли? Мабуть, морякам цим плавать удалось, там, де синє море з небом обнялось.
А морський владике царство, мокрий сильний Посейдон. Нагородить вас успіхом, силою, а сам на пенсію нам трон. Капітан не каже строго, дати машинам повний хід. Здрастуй, синя дорога, наш корабель йде в похід.
Хвилюється море і лащило до скель, бо на ярді якір кинув корабель. Ось ішли на берег браві моряки, на вітрах засмаглі, горді та стрункі.
Нам грайливо плескає освітлений капітана на наші вітрила, розкинуть крила. Повний вперед, на палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами всі рухи прості, а в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть на літ не.
Питає мама, чому ж так важко й знайти?
Малята, а може ми самі створимо образ тої найкращої, яку кожен бачить? Я зараз запропоную провести гру, де саме діти створять образ найкращої у світі матусі.
А на
Ти бери свою.
Бери свою маму.
Давай.
Вийшов
Тягнути.
Є?
Не буде.
Ми села святкове з татом готували мамі. Коли котик шкутував, то і день, і ніч м'явчав.
Дорогі мами, це не про наших татів. Зустрічайте найсильнішу вашу підтримку, вашу опору і ваших чудових дітей. Підтримайте нас! Юля.
Ваші дорогі, привітайте наших мам.
Бабусі і мами, ми дуже раді зустрічі з вами. Дозвольте всіх вас привітати з весною і маминим святом. Найкраще вітання сьогодні для вас від наших дітей, особисто від нас.
Світить сонечко весняне, все навкруг дзвенить піснями. Рідні мами, з вашим святом дітки хочуть привітати.
Гей, хмаринки, налітайте, поливайте, поливайте.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка, літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця, земле моя гарна, в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, і зрозуміла хмарка, що квітка веселенька, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось небесного віконця. Земле моя Гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. Земля моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя. Ми ж малинки веселим, несемо дощу краплин, з неба лазом прилетіли і рослини напоїли. Усі квіти засмутись, та виничко похихись, прилетіли ми сюди і принесли всі води. Ми давно тут не були, тож веселий не лели.
Веселка на святі з'явилась ясна.
Люблю я сонце, дощі, квіти, я з ними буду завжди дружити. Я весела, не журюся і веселкою я звуся. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і веселкою я звуся. Привіться, луки, дивися, річка, яка листа у мене стрічка. Я весела, не журюся і Веселкою я звуся, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, і веселкою я звуся.
Вдячні ми художникам за картину чудову, даруємо матусям веселку кольорову. Хай ваше життя всіма барвами грає, від щирого серця вам щастя бажаєм.
Бажаємо вам пісень, що лиш весна співає, і музики, що награють ліси, і квітів тих, що раз лиш розквітають, і повні пригорщі любові і краси.
Хай сонце світить яскраво, нехай усміхається нам. Ми принесли подарунки для бабусь і мам. Їх робили, працювали, хотіли здивувати і в цьому світлому залі з любов'ю подарувати.
З найтонкішої у світі павутини сплів Бог душу і у свято мені дав. Вдень той ангел небеса святі покинув і на землі мене охороняти став. Ніжно, ніжно, тихо, тихо прожене від мене лихо мій ангел. Душу спокою зігріє, заспіває колискову вночі. Гарно, гарно, любо, любо, береже мене від згуби мій ангел. Ніч погасить, день запалить і до раю подарує ключі.
Не страшні мені проблеми і тривоги, у буденні не боюсь дістати дна. І які б мені не випали дороги, знаю впевнено, пройду їх не одна. Ніжно, ніжно, тихо, тихо прожене від мене лихо мій ангел. Душу спокоєм зігріє, заспіває колискову вночі. Гарно, гарно, любо, любо вбереже мене від згуби мій ангел. Ніч погасить, день запалить і до раю подарує ключі.
Цей весняний гарний день ми хочемо вас усіх вітати з прекрасним святом, святом мами. Бажаємо щастя і достатку, ясного неба і тепла, щоб доля щедрою була, хай сили небесні вас бережуть.
Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.